40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень 27. Вагітність та застуда. Як лікуватися, щоб не зашкодити плоду? А ще, чи можна лікувати зуби та робити їхній рентген? Ваш малюк виглядає майже так само, як і при народженні, але йому ще треба набрати вагу. Органи та системи маляти цілком розвинені. Якби він народився просто зараз, при адекватному медичному догляді його шанси на виживання були б досить високі. Та його, як і раніше, захищають стінки матки, даючи можливість печінці, легеням та імунній системі остаточно завершити свій розвиток. Ласкаво просимо у третій і завершальний триместр. Якщо вам здається, що на цей момент ви набрали забагато зайвої ваги, будьте готові набрати ще більше до пологів. І не намагайтеся противитися цьому. Приводів для суму немає. Додаткова вага з'являється за рахунок рідини, маси малюка і плаценти. Застудитися можна будь-коли, але під час вагітності звичайна застуда викликає у вас набагато більше занепокоєння. Наскільки це небезпечно для плоду, лікарі радять перш за все не панікувати. Немає прямого зв'язку між тим, як буде протікати вірусна інфекція у матері і які наслідки можуть виникнути для дитини. Обов'язково виконуйте призначення лікаря, що в залежності від того, у якій формі буде протікати ваше захворювання, призначить вам необхідне лікування. Але у будь-якому разі уникайте контактів із оточенням. Не треба ходити на роботу, відпочивайте і займайтеся тільки собою і дитиною.
Жарознижувальні засоби призначаються зазвичай тільки якщо температура дуже суттєва і сягає за 38 градусів. Ніхто не відміняв значення традиційних так званих бабушкиних засобів, тобто калинки, малинки, чаю з лимоном. Прогріватися високої температурі вагітній не рекомендується, тобто приймати гарячу ванну не треба, але можна прийняти, якщо є потреба, прийняти ванну температурою 37, не більше ніж 38 градусів. Парити ноги є зайвим, і відвідування сауни, якщо вагітна до цього не привчена, тобто якщо вона цього не робила з самого першого тижню вагітності, то це буде стресом і робити цього не треба.
Ваш нинішній стан і так багатий на гострі відчуття. То ноги судомить, то поперек болить, то дихати нічим. І раптом на додачу почав боліти зуб. Ви не можете терпіти, мерщій до стоматолога, але перш ніж вирушити на прийом, ви мусите знати, наскільки некорисною може виявитися ця процедура для вашої дитини.
Якщо під час вагітності виникають стоматологічні проблеми, то обов'язково потреба їх негайно вирішувати, тому що вогнище інфекції, навіть якщо це буде каріозний зуб, вагітної жінки дуже швидко може стати серйозною причиною для ускладнень з боку і матері, і дитини. Тому відвідати стоматолога треба негайно, і якщо він запропонує лікувальні засоби, то погоджуватися після консультації із лікуючим акушером-гінекологом.
На щастя, більшість існуючих сучасних знеболювальних засобів не заборонені під час вагітності. І якщо ви попередите стоматолога, що вагітні, з урахуванням цього він проведе знеболювання.
Якщо ж йдеться про необхідність проведення рентгенологічних досліджень, то використовувати його бажано після 12 тижнів вагітності з використанням спеціального екранування, яке вам запропонує стоматолог.
У наступній серії 40 тижнів з Хагіс.
Чергове заняття курсу підготовки до пологів. Разом із вашим чоловіком ми будемо вивчати дихальні вправи, а ще про пологи разом із чоловіком чи з кимось із рідних.
Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс. Шкіра новонародженого малюка найніжніша в світі. І щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим, Хагіс створив м'який, наче пухова хмаринка, внутрішній шар підгузника Soft Touch – дотик ніжності. Хагіс – м'який, наче пухова хмаринка.